Під Верховною Радою України з самого ранку тривав мітинг на підтримку безвізового режиму. Біля парламенту зібралися кілька сотень киян. Люди згуртувалися в соцмережах після проваленого минулого тижня депутатського голосування за так званий безвізовий пакет. За перебігом голосування учасники акції уважно стежили через аудіотрансляцію. Вони запевнили, стоятимуть, допоки парламент не проголосує всі необхідні проекти законів. А це, зокрема, і низка антикорупційних законопроектів і заборона будь-якої дискримінації на роботі, в тому числі за сексуальними вподобаннями. Без усього цього вільного в'їзду до ЄС українцям не бачити.
Не одні вони повинні і їх дітки їздити по діппаспортах. Повинні і ми їхати теж. І дивитися, як люди живуть.
Я сьогодні вимагаю від парламенту прийняття цих 10 ключових законів, які дадуть нам змогу говорити про безвізову Європу. І також ключове для мене – це антидискримінаційна поправка в Трудовому кодексі.